Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам запишу відео про ракову пухлину Canada, а саме це безхатьки і наркомани. Вони всі в одному лиці, всі вони приблизно знаходяться в центрі, і їх тут просто незліченна кількість. Ось перші, а другі, ось вони там сидять усі. Я не буду сильно звертати на них увагу, бо вони дуже агресивні, можуть бути під наркотиками. І вони, коли нападають на людей, їм за це нічого не буде. В цьому вся сіль. Тобто, якщо вони напали на людину, приїжджає поліція, поліція нічого не реагує, бо вони, так сказати, First Nation. Зараз проїдуть машини, нас пропустять. Це головна вулиця майже Canada, це центр міста. Ой, не Canada, а Calgary. І тут їх сьогодні небагато, бо я вже виїхав після обіду. А після обіду їх вони вже отримали дозу. І виходить, розійшлися по своїх норах. Ну я в кінці відео цього я вставлятиму коротенькі відео, де вони живуть, їхні наметові містечка. А зараз ми проїжджаємось по цій вулиці. Зазвичай на цій вулиці їм роздають їжу. Тому їх тут в обід, десь зранку, так годин десять-дванадцять, їх тут дуже багато. М. Саме на цій вулиці їх тут просто неймовірна кількість. Це щас яка там сьома. Ем, ні, це Центр Стріт. Центр Стріт. Так, прискорюємося. Я сьогодні на велосипеді. Ця вулиця закрита у вихідні дні для пішоходів. Тут куча кафе, магазинів. Ну, давайте продовжимо далі про цих безхатьків. Ці безхатьки — це First Nation.
От якийсь дурак на дуже швидко їхав на електросамокаті. Це First Nation, і ці First Nation, у них дуже багато, ну, в них їм, в них, так би сказати, вся дозволеність. Ця вся дозволеність їм дозволяє вживати відкрито наркотики на вулиці. О, і наркотиків цих багато. Це десь почалося все в шістдесятих роках, в сімдесятих роках це вже було дуже багато. Просто неймовірно багато цього всього зла. Е, в них куча бенефітів. Вон вони, воно з другої сторони, воно там стоять. Це теж вони, воно куча сумок. То може бути якийсь дилер, який продає їм наркотики. Плюс у них є ще безкоштовні наркотики, які виділяє держава, типу, типу легкі наркотики, щоб вони не були агресивні і не ходили, не крали в людей. Але це не працює, вони однак агресивні і крадуть людей. Всякі речі відбирають, нападають. І нічого з цим зробити не можна. Я не знаю, влада нічого з цим не робить. Е, вони часто крадуть. Воно, воно ще йде. Це теж First Nation, він теж, він може бути дилером, може бути просто наркоманом. Тут ті, що сильно вже наркомани зі стажем, можна часто побачити, що вони стоять в неприродній позі і це, і зі спущеними штанами. Це все через те, що воно ще один сидить з сумкою синьою. Це все через те, що в них вже в руки так сколені, що вони не можуть туди вколоти, і вони колять собі в ноги. А коли вони вкололи собі в ногу, вони вже штани не, не можуть надіти. О, і виходить, так і завмирають. І стоять вони в дуже неприродних позах або просто лежать на вулицях. О. І тому такі речі часто відбуваються тут. І саме обідно, що ви не можете бути захищені від них. В них куча бенефітів. Ось ще один іде. Ось вони з такими крадуть корзинки. І в корзинках возять своє барахло. О. Ось ще один типовий представник.
Поїхав. Ви скажете, та ні, то поїхала нормальна людина, та ні, то не нормальна людина. Їх видно здалеку. Може, камера й не передає, ну їх видно здалеку. Зараз пропустимо світлофора. І виходить, визиваєш поліцію, поліція приїжджає, бачить, що це First Nation, і First Nation, відповідно, їм нічого не буде за це. Вони, е, типу, під особливим законом, вони, е, Canada зберігає їхню культуру, їхній, так сказати, народ, бо вони, ну, Canada винна, так би мовити, перед ними, бо прийшли на їхню землю і, відповідно, відібрали їхню землю. <clears throat> Ну і вийшло так, що таки в них їм можна все, а як їм можна все, то вони роблять, що хочуть. Ну, зазвичай вони наркомани і лежать десь або сплять, і все, що вони чим займаються, це просто ходять у пошуках дози. О, ось ще один забув корзинку. Просто доїхав ось сюди, кинув її і все. О. Доходить до того, що якщо вони крадуть автомобіль, то автомобіль вони крадуть тільки для того, щоб або покататися, або просто скоїти ще якийсь гірший злочин. А їм для цього потрібен автомобіль. О. Так. І все це вони знаходяться щось в центрі, вони типу кажуть, що вони за природу, вони будуть за те, що вони хочуть жити, як, як вони раніше жили. Тобто, але по факту вони не хочуть жити десь за містом у безкрайніх степах чи полях, чи лісах. А вони живуть у місті, бо тут їм роздають наркотики, їжу і виплачують соціальне забезпечення, причому дуже немаленьке.
Місцеві банди ще використовують цих First Nation для зберігання своїх наркотиків і розповсюдження. <clears throat> Бо знову ж таки в них їм все можна і все дозволено. Там щойно в центрі купа поліції, один наркоман напав на другого, почав його бити і, знаєте, ніхто нічого геть не зробив. А якщо ти цього нападеш, ну, вмішаєшся, то тебе можуть просто ж пурнути ножем або застрелити, бо в них є і зброя. Е, Я зараз вам поїду, тут є річка в Calgary, і вони часто там попід річку, коротше, живуть. Бо тут багато приватної власності, їх трохи виселяють. Ну, важко, але виселяють. А там є річка, і типу вона міська, належить містові. А те, що належить містові, то й належить і їм, так би мовити. Е. Е. Заодно й покажу вам місто, бо всі кажуть, що Calgary — це село. Ось такі села. Будинки по сорок поверхів, по шістдесят, мабуть. Я не знаю. Дуже це офісні приміщення всяких компаній. Ну просто безкінечні. Телефон не передасть, скільки тут всього. О. Так. <clears throat> Раз. Так, так. Місто по собі дуже гарне. Чисте, все заасфальтовано, нема ніяких багато всяких зон відпочинку, е, парків. Китайський квартал вон ту сторону праворуч. Е. Е. Чоловік воно жаліється, що щось дуже дороге. М.
Так. Тут вже давно не був. Вже не знаю, куди мені тут проїхати, щоб виїхати до парку. Мабуть, десь сюди. <clears throat> Так. Ем, це вхід у будівлю. А це ось місто. О, компанія Rogers. Ось вам справжня Canada. Там зараз у центрі, на тій вулиці є мітинг. Ой, сам по собі той мітинг, там Ізраїль. З однієї сторони мітингують люди з Ізраїля, з іншої сторони мітингують люди з Палестини. І ще там недалеко наркомани, просто в комі. Ну і це ж там була бійня, там, та там з десяток автомобілів поліцейських, куча поліцейських на велосипедах. Ну я вам хочу сказати, що ніхто не рипнувся, бо то наркомани First Nation, і їм, їм, так сказати, вони не можуть туди вмішуватися. <clears throat> Так, я тут зараз вимкну камеру, проїдуся трохи і далі вам покажу все. Як воно можете бачити, на другій стороні річці їхнє наметове містечко. Я зараз збільшу попробую. Отак. Так. З іншої сторони. <clears throat> Ось вам центр міста. Тобто воно вони всі живуть і їм, ну, тобто то дозволено жити в Канаді так, можете уявити. Мало того, що то дозволено так жити, так ще й їм все дозволено нападати, грабувати, вбивати, і їм за це нічого не буває. Тому, тому в Канаді центр міста — це найкримінальніший район, де найбільше відбувається злочинів. Ось ще один екземпляр ходить, збирає пляшки. <clears throat> Ходить, він збирає пляшки, щоб здати і отримати якусь, якісь гроші або на алкоголь, або на наркотики. Е, саме тому я пляшки не викидаю у сміттєвий бак для переробки, бо я робив це на початку життя в Канаді. І виходить, із-за цього у мене постійно вивертали смітник в пошуках цих пляшок. Все було розкидано, тому я перестав то робити, і мені перестали викидати сміття на вулицю. Хоча недавно я в себе, в мене виходить гараж, і біля гаража забор, загороджений задній двір, і той забор, між забором і сміттєвими баками рано я знайшов там наркомана. Він First Nation, їх видно, в них специфічні риси обличчя. І він, ну, ночував там, вигорнув мене із смітника всі картонні ящики, розірвав їх і підстелив собі, щоб було йому добре спати. <clears throat> Що вони? Ще ці наркомани живуть під мостами. Ну, просто це на голову не капає, там сухо, більш-менш затишно. О. Їх час від часу туди виганяють, ну я вам зараз покажу. Оного під мостом вони собі облаштовують будинок, будинок, так би мовити. Вон вони всі. Так. Зараз я зупинюся. В мене, кажись. Е, так. Ось ще один ми проїжджаємо під мостом. І під мостом нас зараз будуть продавати героїн. Воно, я не буду на їхню сторону геть дивитися, бо вони дуже агресивні. Вони не люблять, коли їх знімають.
Так, ось ще одне стихійне поселення, воно їхні палатки. Ось після дози він лежить. Він коловся і лежить. Тут люди ходять, гуляють, і це нормально.
But doesn't get it because he knows.
Тобто всі вважають це нормально. Ще воно один сидить, думає про велике. А ось вам центр міста. Це головна така, як би сказати, набережна. Бо це річка, яка розділяє Calgary на дві частини. Лівий і правий берег. О. Так, ще ось один кома йде. Я їх часто називаю зомбі, бо вони дуже, просто зараз немає, але вони бував ось в пошуках. І вони в такому неприродній позі. Якщо ви наберете у Ютубі там Drunk Calgary або Drunk Ванкувер, Ванкувер там взагалі Ванкувер, Келовна, Філадельфія, Бостон, Детройт. Це просто, щоб ви зрозуміли, на першому місці споживання наркотиків в США, на другому місці споживання по наркотиках Canada. Маєте уявити, з усього світу сюди стікаються. Так що така печаль з цим усім.
Yes, guys.
Так що така ракова пухлина Canada — це наркомани і безхатьки. І вони сидять повністю на соціальному забезпеченні. І в них, як би сказати, карт-бланш, вся дозволеність. Е, я навіть вам мало того, що скажу, виходить, знаєте, у Торонто людям рекомендують ключі від автомобіля не залишати в будинку, а лишати в автомобілях або на порозі біля будинку по одній простій причині, що Е, коли захочуть красти ваш автомобіль, то щоб не ломились до вас в будинок і силою у вас не відбирали ключі, то вони просто візьмуть ключі, ви положите на порозі, або положите там, блін, в автомобілі десь положите, і так буде безпечніше для вас. І якщо ви знову ж таки наберете в Ютубі, там буде куча мемів, де даже я дивився недавно такий смішний мем, що виходить, приходить грабіжник вкрасти автомобіль, а власник на дверях написано, що вже хай йде в автомобіль, автомобіль стоїть навпроти дверей. Він сідає в автомобіль і власник каже: ну все, я тобі там включив тепло, е, двигун працює, воно ще одне одіяло, хтось там живе. <clears throat> Двигун працює, все, сідай собі і їдь. Каже, якщо в тебе ще якісь є, може, питання по автомобілю, то все. І каже, дякую, що ти обрав мою Honda Civic. І щоб ви зрозуміли це все, наскільки це, який це біль, то на Honda Civic одна із найдорожчих страховок. По одній простій причині, що Honda Civic майже в топ стоїть по викраденню автомобілів, так як і Toyota. Toyota там взагалі їх крадуть жорстко. Ну. Так, то дорогу закрили. Ну, я щас, щас проїду. Ага, проїду ось цією вулицею. Покажу вам і Canada справжню, тобто яка може бути гарна. Ось такі будиночки, така вулиця, то школа. Ось, а тут ось будинок, це ось старі будинки ще такі. А це ось нові. Нові будинки виходять, і такі були там і старі були будинки, але їх вже знесли і побудували замість них такі нові сучасні будинки. Дуже гарно. Вийшов, школа ось напроти.
Це ще один такий будинок старенький. Дивіться, який цікавий. І ніби все класно, гарно. І школа, ось все. Живи, радій, будинки дуже гарні, цікаві. Гроші тут є, заробляти тут можна. Ну оці, блін, наркомани просто, як то знаєте, ложка дьогтю в бочці меду. І ще ж саме, так би сказати, капає на серце те, що, блін, ти із своїх податків утримуєш їх. Всі оці люди, які побудували оці будинки, які платять оренду, все платять, ще й платять, щоб жили наркомани. І ось така біда з цим усім. <clears throat> Недавно бачив даже відео, хтось зняв з балкона, як у Ванкувері в центрі банди якісь там не поділили, не знаю, що вони там не поділили, ну характерно вони взяли, стрілянина була. Хоча в Canada по закону ти не маєш права мати зброю вогнепальну, це не Техас, але зброя є. О. Ну і вона ж, звісно, тих, хто продає наркотики. Так що отакий темний бік Canada, я не знаю, що вам цікаво, я ще можу знімати коротенькі відео про поселення цих людей, як вони захоплюють собі території, будують наметове містечко і виходить, оп, білка, вона погнала. І їх, їм ніхто нічого не має зробити. Я знаю одне місто, там вже тисячі раз їх виселяли. Приїжджає поліція, приїжджають вантажівки, вигортають те все сміття, що вони натягли. Ну, місяць, два, і вони селяться знову. І, і все. І їм ніхто нічого не має зробити. І так постійно.
Ой. І що? О, ось, о. Жили, покинули. То вони доходять, де там вони змогли притулитися, ці наркомани. Там вже пожили, свої покинули речі, поставили гору сміття і пішли далі. Ну або <clears throat> їх хтось викрав і забив, чи ще щось, чи їхні ці. Що буду на цьому закінчувати свій короткий огляд міста. Якщо вам цікаво, пишіть, може ще відзняти якесь вам місто з якоїсь сторони.